Вік живи і вік учися. три де-моделювання в програмі SolidWorks і дані виходні. Як зазвичай в кінці місяцю виділяю собі час на само, самоосвітлення, самоосвітлення, говорю, самонавчання. От, до прикладу, сьогодні взяв собі в роботу ось таку модель, як навчальний, навчальну модель для поглиблення вивчення саме поверхневого моделювання. Також рекомендую ось. Вчора, до прикладу, дивився відео, таке як оформлення кресленників у SolidWorks відповідно до вимог Д С Т У ІСО та Д С Т У ГОСТ. Цікаві, практично чуть більше, ніж одна година, одна година там п'ятнадцять хвилин. При задоволенні подивився дане відео, відео від саме от, блогера SolidWorks. В принципі, це преподаватель, викладач із інституту, Київського інституту імені Сікорського політехніки, організував таку зустріч, і тут саме є докладач із, з іншого інституту, вже не пам'ятаю. Цікава доповідь, цікаві дебати після доповіді. Рекомендую переглянути, хто займається даним напрямком або хто хоче розвиватись в даному напрямку. Ось оформлення креслення у SolidWorks, в принципі, в SolidWorks можна просто знайти його в Ютубі. А я повернуся до свого, до свого уроку, от саме такі очки, окуляри спортивні, котрі я сьогодні замоделював по відео із YouTube. YouTube англомовний контент. <clears throat> Відповідно, або включаєш субтитри, або ж знов-таки, маючи певний досвід, уже тобі не важлива мова, що він там розповідає, вже дивишся просто, що він робить. Сам заставляє себе робити такі перегляди, що робить інший блогер, інший моделіст, розробник, для того, щоб виявити в нього такі цікаві фішечки, які б могли прискорити роботу, або ж алгоритміку дій, які б задовольнили швидкість умов роботи. Цікава модель, модель саме даний блогер достатньо прискіпливо це все робив, що мені сподобалося, і достатньо не халтурно, як зазвичай роблять інші. А розповів детально все, ну, знов таки, на англійській мові. Можливо, то вже маю певний досвід і бачу, розбираюсь. Є такі деякі проріхи, замітив, ну, знов таки, то, напевно, вредність вже виходить <laughs> возрастна. Добре, ось така цікава модель. В принципі, в наступному відео швиденько просто розберу по, поетапно по ход побудови. Не буду залазити в команди. Наступне відео побачимось. Ставимо подобайки, підписуйтесь на канал.